Минає 2023 рік. Рік, у якому Україна довела, наскільки сильна та непереможна українська нація. Рік, у якому нам довелося боротися за незалежність, цілісність нашої держави, свободу і нескореність народу. Україна заявила на увесь світ: коли ми об'єднані спільною метою, ми непереможні. Цей рік був непростим для енергетичної галузі України. Ворог хотів загнати нас у темряву та пітьму. Натомість енергетики стали воїнами світла. Ми гідно долаємо виклики війни, несучи у кожну українську родину світло, тепло та надію. Воїни на фронті, а ми у тилу, крок за кроком наближаємо перемогу. У 2023 році атомники Хмельницької АЕС невтомно допомагали Збройним силам України. Хай стане обов'язком кожного оберігати їх життя так, як вони охороняють наші. Шановні українці, краяни, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Хай різдвяна зірка осяє шлях кожному українцю, принесе перемогу та мир, тепло та злагоду у ваші оселі, дарує щастя, радість та добро, а кожному воїну – ангела-охоронця. Давайте у різдвяну ніч загадаємо спільне для усіх бажання – перемогу Україні. І нехай воно здійсниться. З Різдвом Христовим, з переможним 2024 роком!